У лозівських водоймах купатися заборонено. Сьогодні, 7 липня, на узбережжі ставка біля парку «Перемога» комунальники встановили застережні таблички. МНСники нагадали правила поведінки на воді, а медики про першу допомогу потопаючим. Що робити, коли людина йде на дно та де на Лозівщині безпечно купатися, розповість Вікторія Кожедуб.
Щороку комунальники застерігають лозівчан про небезпеку купання в міських водоймах. Кажуть, за сезон такі таблички розміщують неодноразово.
Матеріал вже надвечір зникає. За результатами комісійних обстежень водойм міста, за урахуванням результатів аналізів якості води, було встановлено, що жодний з двох ставків не придатні для організації масового відпочинку.
Рятувальники і медики теж забороняють купатися у лозівських ставках, бо тут, кажуть, можна підчепити хворобу і травмуватися.
Можно заглотнуть с водой какие-то болезнетворные микроорганизмы. Если что-то случится, некому будет оказать помощь. Никто не знает ни рельефа дна. Поскользнулся, упал, ударился головой, и даже кратковременная потеря сознания может служить причиной утопления.
Аби цього не сталося, лозівчанам рекомендують купатися в дозволених місцях. На Лозівщині це Катеринівський громадський пляж, наметове містечко Бритай та бази відпочинку «Росинка» і «Бриз». Остання вже отримала паспорт пляжу, кажуть МНСники.
На них є рятувальники, які пройшли навчання. Вони оснащені рятувальним майном, тобто там безпечно купатися і відпочивати.
Але і тут не варто забувати про обережність, кажуть рятувальники. Купатися на підпитку вони не дозволяють, а людям з хворим серцем радять плавати під наглядом. Без уваги не слід залишати і дітей, додають МНСники. У разі ж, якщо побачили потопаючого, треба негайно витягти його з води, а потім зробити штучне дихання та непрямий масаж серця, пояснюють медики. Торік на водоймах Лозівщини загинули п'ятеро людей, серед них одна дитина. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».